Ще недобудована крамниця на одній з центральних вулиць Рівного. О 5-й ранку сюди, розбивши вікно, залазить невідомий. А ще якусь мить лунає потужний вибух. Будинок здригається, а мешканці у квартирах одразу забувають про сон.
Це не петарда взорвалась, взорвалось щось серйозніше, бо я військова людина, я розбираюсь. Це так може бути, якби десь через дорогу, ну, газовий балон якийсь чи ще щось таке похоже, понімаєте? То взорвалась не хлопушка.
Уже невдовзі на місці вибуху з'являється поліція. Правоохоронці заходять всередину і бачать моторошну картину. По різних кутках розкидані людські руки та пальці. А ще далі лежить закривавлений труп, який нагадує місиво. Ім'я загиблого слідству вже відоме. Це місцевий 26-річний парубок, який уже встиг відсидіти кілька термінів за крадіжки та пограбування. Цього разу, розповідають у поліції, молодик знову взявся за старе. І навіщось прихопив із собою на справу гранату РГД-5. Вона й розірвалася у хлопця в руках. Чому це сталося, з'ясовуватимуть експерти.
Фактично вибух відбувся гранати в нього в руках і фактично на рівні черевної порожнини. Сумнівів нема ніяких, взагалі інших і навіть і не може бути, так як руки в нього дві відірвано, дві руки відірвано, значить одна по лікоть, інша, в принципі, тільки кисть руки з пальцями. І центр вибуху напроти черевної порожнини. Тобто, якби ця граната, це така атакуюча граната, якби ця граната прийняла на поверхню, то, в принципі, в нього тільки були б осколки або відірвало б ногу.
Після вибуху понівечений горе крадій прожив іще якихось кілька хвилин, але шансів вижити він не мав. Тепер правоохоронці з'ясовують, звідки граната. А вдома у загиблого розраховують знайти й іншу зброю.